Активізація російської армії на запорізькому напрямку. Чи вдається окупантам просуватися біля П'ятихаток?
Сподіваюся, що цей тиск стримують, тому що зараз ворог має успіх.
Які населені пункти опинилися під загрозою?
Він фактично перетворив ці населені пункти прифронтові. Це просто руїна, там вже немає вцілілої будівлі, навіть вцілілої стіни.
Та що робить українська армія для стримування російських атак?
У нас не втрачено жодної позиції, що б не писала російська пропаганда.
З нашого боку працює активно артилерія, і вона там має досить активне насичення.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові намагаються прорвати лінію П'ятихатки Малі Щербаки в Запорізькій області. Про це повідомляє проєкт DeepState. Активізацію російських підрозділів на запорізьких ділянках підтверджує і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. У цій програмі докладно аналізуємо, що відбувається на лінії фронту на півдні та яку загрозу посилення штурмових дій з боку Росії створює для місцевих жителів.
Все було зроблено. Але ж на той момент, коли воно робилося, це була одна зброя літальна, а сьогодні зовсім інша.
Це голова Кушугумської селищної ради Володимир Сосуновський пояснює місцевим жителям, чому не вдалося вберегти електропідстанцію від російського обстрілу. Кушугум розташований за 16 кілометрів по прямій від обласного центру Запоріжжя і за 15 кілометрів від лінії фронту. Але останнім часом російські безпілотники залітають у Кушугум і сусідні села дедалі частіше. 12 березня дрони атакували електропідстанцію в цій громаді. Захисні споруди не допомогли, пояснює Володимир Сосуновський.
На сьогодні у нас п'ятий день поспіль, тобто, виходить, 13 березня активно зайшли понад 8 дронів, оснащених з РПГ зарядом, з пластидом один, які зайшли і поцілили по різним точковим громади, але сама ціль була саме фідер, центральний фідер електропостачання на всю територію громади електроенергії. Це в центрі селища Кушугум, в центральній садибі, прямо на території населеного пункту, і він був повністю пошкоджений. Тобто, незважаючи на те, що ми ще в 22-му році його обгородили разом з працівниками РЕСа, обгородили габіонами висотою 4 метри, але воно більш було розраховано для захисту РСЗВ. Тобто саме і верх, де заходить 35 тисяч кіловольт, він не захищений. І тому виходить так, що Ці дрони залетіли зверху, піднялися і залетіли зверху, пошкодили. Це перший був прильот.
Ремонтні бригади одразу почали роботи, але за півгодини стався повторний приліт, говорить Володимир Сосуновський. Електрики встигли вискочити на вулицю. Відтоді російські військові атакували дронами трансформатори в сусідніх селищах Балабине і Малокатеринівка. Як тільки ремонтники починають працювати, миттєво прилітають безпілотники, розповідає Сосуновський. Майже тиждень жителі громади без світла. Люди обурюються, що ремонт досі не відбувся. Голова Кушугумської селищної ради нагадує, хто в цьому винний.
Будьте, будь ласка, ну, чемні, давайте перше за все не забувати, що сьогодні війна. І ми на найкращому геологічному, географічному положенні розташовані саме на межі проведення бойових дій. Тому я прошу консолідуватися, всіх разом бути, триматися, підтримати Збройні Сили України, і все буде добре.
14 березня Кушугумська селищна рада заборонила місцевим жителям виходити на прибережні території вздовж Дніпра. Рішення пояснили близькістю до лінії фронту та підвищеним рівнем загрози. Селищна рада передала попередження від військових, що будь-які люди, які порушать заборону, будуть вважатися російськими диверсантами. Обстріли громади дедалі посилюються, пояснює Володимир Сосуновський. Крім дронів, окупанти запускають керовані авіабомби.
Я вам хочу сказати, сьогодні тільки збирав нараду і приїхали до нас хлопці, які займаються саме протиповітряною обороною, і для них дуже погана ситуація, ну, як для них як для оборонців, а для нас як жителів, тому що у них не вистачає заряджати ту техніку, яка у них є, ну, високомощна і ефективна, яка вивертає ці каби.
Евакуація з Кушугумської громади наразі не потрібна, вважає Володимир Сосуновський. Достатньо, щоб місцеві жителі, якщо почують наближення дронів, не виходили на вулицю і не випускали дітей. Працює лікарня, магазини, діти у школах і дитячих садочках навчаються онлайн. Значно гіршою є ситуація на лінії зіткнення. У Гуляйпільській громаді, через яку проходить фронт, в деяких селах взагалі не залишилося людей, розповідає начальник міської військової адміністрації Сергій Ярмак.
Гуляйпільська громада – це взагалі 32 населених пункти з центром міста Гуляйполе. Якщо до війни проживало близько 20 тисяч населення в громаді, то зараз проживає десь 2200 в громаді. В селах деяких, які трошки відтягнуті від лінії зіткнення, там трошки спокійніше, але Гуляйполе якраз знаходиться в зоні зіткнення. Чесно кажучи, кілометрів 4-5 до самої зони зіткнення. Тому, мабуть, найбільше страждає саме ті села і Гуляйполе, в тому числі, які знаходяться в зоні зіткнення. У нас, до речі, 4 села окупованих, на жаль, рахуються. І є такі села, які не окуповані, але там людей вже взагалі немає.
бо вони знаходяться близько до лінії зіткнення.
З початку весни російські військові посилили штурми на ділянках фронту в Запорізькій області. Зокрема, це стосується і Гуляйпільського напрямку, наводить статистику речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
На Гуляйпільському напрямку ворог намагався штурмувати Новопіль, намагався штурмувати Новосілку, здійснив бомбовий удар Новополя. Тому ситуація там доволі непроста. Щодня ми фіксуємо там по 5-7 боєзіткнень. Починаючи з весни, на Гуляйпільському напрямку ми зафіксували 67 боєзіткнень. Тобто це більше, значно більше, там, ніж було навіть в лютому. І взагалі у нас на Запорізькому напрямку зафіксовано близько 200 вже за 17 днів, близько 200 боєзіткнень.
У Гуляйпільській громаді зруйновані всі об'єкти критичної інфраструктури, пояснює начальник міської військової адміністрації Сергій Ярмак. Четвертий рік поспіль з 5 березня 2022 року місцеві жителі залишаються без електрики, води і газу. На території громади пошкоджені багатоповерхівки та промислові підприємства. Тим не менш, тривалий час люди не поспішали виїжджати. Активізувалися, коли почали прилітати російські каби, каже Ярмак.
Неохоче, але за останні місяці після цих обстрілів кабів трошки почали люди виїжджати. Евакуація проходить наступним чином. Вони звертаються або до нас безпосередньо, ми підключаємо Червоний Хрест Запоріжжя, командир Віталій Цибарєв, є такий хлопець, який допомагає нам провести евакуацію, або на 102 вони телефонують, і тоді працівники поліції разом з нами проводять евакуацію.
На Оріхівському напрямку ситуація ще напруженіша. Основної уваги потребує лінія П'ятихатки Малі Щербаки, наголошує співзасновник і аналітик проєкту DeepState Роман Погорілий. Цю лінію зараз намагаються прорвати російські військові.
Сподіваюся, що цей тиск стримують, тому що зараз ворог має успіх, і вони, як завжди, діють буквально по всьому фронту. Коли мають якісь можливості просування, вони одразу намагаються його розвивати, кидати ще туди додаткові сили, і, скоріш за все, так станеться в цьому районі. Тому зараз найголовніше – це утримати їх, не дати їм більше закріпитися, більше просунутися. Вони дуже хочуть зараз оволодіти всіма населеними пунктами, там, повністю п'ятихатками, Степовим, бо вони виходять туди на околиці, на дорогу. Малі Щербаки, вони теж пробують закріплюватися в будинках на південних околицях села і просуватися і просуватися далі.
Про посилення боїв на Оріхівському напрямку говорить і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Лише за один день, 16 березня, на цій ділянці зафіксували 19 боєзіткнень. Проте, наголошує Волошин, просуватися вперед російським військовим не вдається.
Ворог намагається взяти під контроль населені пункти там Степове, Кам'янське, Лобкове, Малі Щербаки, Великі Щербаки, П'ятихатки. Він фактично перетворив ці населені пункти прифронтові. Це просто руїна, там вже немає вцілілої будівлі, навіть вцілілої стіни. Тому ситуація досить непроста, сили оборони тримаються, і у нас не втрачено жодної позиції, щоб не писала російська пропаганда, щоб вона не повідомляла, що вона має якісь успіхи, що вона захопила якісь населені пункти, взяла під контроль. Це все елементи інформаційної війни, тому що, повторюсь, жодної позиції сили оборони не втратили на цих напрямках.
Те, що окупантам не вдається здійснити прорив на Оріхівському напрямку, підтверджує і аналітик DeepState Роман Погорілий. За його словами, українські військові активно відбивають російські штурми.
Просування було, трохи було, і це можна було побачити на мапі. Збільшилася червона зона, зменшилася зелена, там утворилася сіра, це відповідно, де тривають безпосередньо бойові дії, куди вони намагаються пролізти, де вони фіксуються, але це не остаточне закріплення, бо якраз цього вони зараз намагаються досягти. Тому по посадках були певні просування, вони є, і зараз московити намагаються їх збільшити. З нашого боку працює активно артилерія, і вона там має досить активне насичення в плані того, щоб здійснювати ураження. Так само працюють різноманітні підрозділи дронщиків, які теж зустрічають ворога вогнем при будь-якому контакті, при будь-якому русі. І тут зараз вирішує все ж таки більша кількість, яку московитів завжди було багато, тому цей тиск зараз необхідно витримати.
Крім Запорізької області, російські військові атакують українських бійців і на Херсонщині. Зокрема, не припиняють спроб закріпитися на островах на Дніпрі. Також продовжують обстріли з дронів проти цивільного населення, розповідає речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Там досить непросто, але кількість обстрілів і кількість ударів дронами ворог на цьому напрямку не зменшує і навіть збільшив авіаційні удари по населених пунктах, по наших позиціях, авіаційні удари некерованими авіаційними ракетами. Тому там теж доволі непросто. Хоча стало менше, ну, в принципі, не менше, а кількість штурмових дій, форсувальних дій не зросла порівняно з, наприклад, якщо зросла на Запорізькому напрямку, то на Херсонському вона не збільшилась, але кількість застосувань дронів камікадзе, кількість артилерійських обстрілів, вона залишається сталою і навіть дещо трошки зростає.
Зараз команда президента США Дональда Трампа намагається організувати 30-денне перемир'я між Росією та Україною. Українська сторона погодилася на такий крок, але президент Росії Володимир Путін виставляє додаткові умови. Тим не менше, у разі, якщо перемир'я почне діяти, Росія може використати паузу для форсування Дніпра і домогтися успіху в цій операції, попереджає Американський інститут вивчення війни. Аналітик DeepState Роман Погорілий не відкидає такий сценарій і додає, що під час затишшя окупанти неодмінно будуть нарощувати і перегруповувати свої сили. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.